Привіт аграріям з України. Передаємо вам прямий привіт з Кіровоградщини, де сьогодні пройде така надзвичайно потужна демобитва між нашим гібридом і двома титанами ринку без перебільшення. Титани, гіганти, як хочете їх назвіть, тому що це топові гібриди, які на сьогоднішній день на маркетинговому рівні надзвичайно розкручені, скажімо так, по-народному. І там абсолютно таке середньогосподарське порівняння, тому що це повне Повний масив шістдесят гектар і по двадцять гектар висіяно кожного гібриду при ідентичних технологіях. двадцять гектар альдазору, двадцять гектар одного гібриду і двадцять гектар другого. Чому я їх не називаю? Для того, щоб ви не подумали, що це з наших вуст звучить як реклама. Нехай скаже головний агроном, з чим він порівнював наш альдазор, тому що сьогодні, на сьогоднішній день альдазор прививає до себе надзвичайно багато уваги. Ми зараз покатаємося в комбайні, ми покажемо вам абсолютно середньостатистичний результат, буде надзвичайно цікаво, тому що ми сьогодні тягаємо з гігантами. Дане господарство обслуговує наш менеджер Василь. Вась, як довго ми працюємо з цим колективом?
Уже декілька років, а по поводу Альдазора вони в тому році взяли на пробу і цей год висіяли. То зараз будемо да, побачимо, що він показав.
Будемо тестувати. Наш незмінний оператор Ігор. Щось будемо вирізати?
Знімаємо все, як є, без прикрас.
Так що залишайтеся на відео, зараз ми вам покажемо реальний результат, тому що нерідко ми абсолютно відкриті, просто вам говоримо, нерідко люди скептично відносяться до того, коли ми говоримо, що ми працюємо на рівні з брендами. Зараз ми все це покажемо. Абсолютно велике потужне господарство, яке в силу сьогоднішньої ціни на імпортне насіння абсолютно тверезо прицінюється до українського виробника. Тому залишайтеся на відео. Прибули на поле, де висіяний наш гібрид альдазор. З нами головний агроном Олег. І зараз хотіли б його запитати, які гібриди, окрім нашого альдазора, тут висіяні, і що він міг би нам сказати взагалі про процес вегетації. Олег, якщо можна розписати, що на полі відбувається.
Ну, на полі в нас зараз косять три комбайни. Всі три комбайни, то есть різні даже комбайни косять. Е, На полі посіяно, у нас посіяний альдазор, полоска виходить Суміко і остальна площа досіяна Субару.
Е, Під три цих гібриди соняшника було, ну, внесено, вносили експрес і мультимастер. Ну, ви самі розумієте, <laughs> що таке експрес і що таке мультимастер. Вносили. Потім давали е, вегета, період вегетації в цих сімочки практично однаковий. Ну, альдазор, як можна сказати, показав себе з лучшої сторони, чим показав, тому що в нього, ну, маса, листок більший був. Інтересніше він себе показував при вегетації. Давали подкормку бор. А, ще забув сказати, при посіві було по сто десять кілограмів сульфамофоса внесено, як сіялась сімочка вся. Під кожний гібрид все одне й те саме було, все робилося. Ну і інтересно було тим, що він просто інтересна сімочка сама по собі, тому що вона інтересна. <laughs> Зараз будемо косити, побачимо урожайність, все вам потім покажуть і розкажуть.
А скажіть, вносили страховий гербіцид Гранстар, ну, Експрес, він же всім по п'ятдесят грам, так?
Да, всім однаково, все однаково вносилось.
Скажете,
Тобто не більше, не менше, не...
а був якийсь постгербіцидний стрес на Альдазорі, як він переніс внесення саме?
Ну, дивіться, у нас кожна сімочка пере, ну, пере, трохи пригнічується, тому що ми, наша фірма працює з максимальною дозою гербіцида. Як ви розумієте, п'ятдесят грам експреса – це почти максималка. Не почти, а сорок п'ять там, по-моєму, максимальна норма. Ні, там п'ятдесят, п'ятдесят. п'ятдесят максимальна норма була, і ми постійно працюємо з максимальним, тому що ми не любимо другий раз перекроплювати все. <laughs> Тому що ми всі знаємо, які зараз гербіциди є. Хренові, хороші, лучше раз і до свидання. Да. Отаке буває.
Тобто проблем не було в період вегетації.
Ні.
А скажіть,
Він себе видержав, нормально себе показував, і на уровні з усією цією, з цими трьома гібридами він себе однаково показував кругом.
а скажіть, по хворобам були якісь проблеми?
Ну, по хворобам, що я вам сказав? Щось по цьому, то він, ну, я не бачив цей, у нього таких серйозних заболівань якихось.
Такого, що прямо фунгіцид вносити, то не, не було якоїсь потреби.
Ну, фунгіцид вносили тут, тому що ми його вносили для того, тому що вся, всі три гібрида, вони кропляться, я ж не можу на один внести, на один не внести. Тобто на оприскуватель зайшов і працював по всім трьом фунгами працювали.
Угу.
Ну,
Тобто можна сказати, що вони йшли в ногу втрьох до сьогоднішнього дня.
да, вони, да, да, все, зараз побачимо просто, я ж кажу, що він покаже себе по урожайності.
Врожайність. Тобто зараз йдемо, перейдемо в комбайн і вже будемо говорити, так скажемо, у тіла. Дуже дякуємо, Олег, за коментар.
Спасибо.
Ми вже в комбайні. Зараз збираємо це. Ви ж його і сіяли, да, виходить? Казав агроном. Це от зараз наш альдазор. Продовжуємо збирання альдазору на полях Кіровоградщини. Бачимо врожайність між три і дев'ять, чотири нуль два, чотири нуль п'ять. Нагадаю, що соняшник висіяний сівалкою Гаспардо. Господарство придбало екстра фракцію. Соняшник сухий, волога сім і два. Виглядає дуже потужно. І сипе аналогічно. Перейшли на Суміко. Аналогічна технологія, аналогічний захист, живлення, ґрунтово-кліматичні умови. Бачимо врожайність в таких же приблизно рамках. Але це точечний, а так, якщо брати середнє, то плюс-мінус однаково. Покатались ми в комбайні, бачимо приблизно результати врожайності. Для того, щоб ви не думали, що це ми вигадуємо, хотілося б почути головного агронома Олега, що він скаже, як ведуть себе гібриди.
Ну, люди покатались, бачать, що воно на уровні всього, м, практично у- уровень урожайності одинаковий по всім гібридам. Що альдазор, що Суміко, що Субару. Тобто в них, ну, нема планки там хтось вище. Ну, є іноді моменти бувають, де сипе лучше, де сипе хуже. <laughs> Таке буває. У, у, у кожного гібрида є своя патологія висоти урожайності.
Але так, якщо брати середнє в однакових агробіологічних умовах, то бачимо, що в принципі результат однаковий.
Ну да.
Тому, Олег, дуже дякуємо вам за увагу, за час.
Спасибо.
Надіємося, що будемо працювати.
Приїжджайте, <laughs> будемо раді.
Все, дякую.
Повертаємося з чергового виїзду, повертаємося в гарному настрої, з позитивними емоціями. Завжди приємно в сотий раз переконатися у відмінній якості нашого насіння. Що ми робимо далі? В жодному разі не зупиняємося, вже плануємо їхати десь надалі. Мабуть, в сторону Києва будемо рухатися. Тому, кому цікаво, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся, тому що якщо ви дивитеся наші відео не підписавшись, нам від того стає дуже сумно. Всім па-па!